В яких я країнах жив? І, до речі, висновок по цим країнам, і чи краще Україна, чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім у мене була після поранень Німеччина, у мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там якусь Фінляндію, туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно, ух, інтересно, а в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, забув вже, трошки як дім відчувається, бо дуже схоже на наше, поняв? Я, до речі, цього не помічаю, але в інакших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща якась іменно Варшава, якась найближча, багато ж українців, все, погода, блін, як у нас, плюс-мінус схожа, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш в якусь нову країну, і тобі спочатку, о, класно, тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з, з законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, і ти просто, ну, не розумієш, боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не зробити вообще, ну, попроще жизнь? Нащо все так усложнять, нащо стільки законів, особливо Німеччина. Ну, в тебе не виходить просто в цих країнах жити нормально, ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укусити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча, типу, здавалось би, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч, да, вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на всі проблеми, жив краще, ніж в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони, ну реально, у них все гірше, ніж у нас, майже все, крім оцих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось, ну, краще, якось виглядає у них все краще. І вони взагалі самі по собі якісь більш, більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно вообще за кордоном. Ну, от я, я де не жив, я взагалі не розумію, де українцям, якщо чесно, зупинятися. Саме краще — це Україна. От якби перестало там літати над головами, Україна — це саме краще. Ну, ясно, фінансово складова, але таке, ладно.